Вітаю! В цікавий період ми зайшли. Вчора сонце перейшло в знак Лева, а завтра його наздожене місяць, і ми всі разом проживемо молодик в тому ж знаку. Це увімкне енергії вогняного знаку Лева, і на наступні два тижні ми будемо запалювати кожен свій сектор натальної карти, проявляючись і в прямому сенсі, сяючи саме в тій темі. І все було б вау, якби не одне маленьке але. В цей же період по тому ж сектору повзе ретроградний Меркурій. Так, це знову він приходить, щоб хтось призупинився і переосмислив свою діяльність, а хтось зміг сказати «це не я, це все ретроградний Меркурій». Часом і мені хочеться хоч на короткий період перекласти всю відповідальність на цього космічного малюка, але ж не всіма темами опікується Меркурій. Ця планета відповідає за комунікативні здібності й інтелект, всі види транспорту і короткочасні подорожі, курси навчання і взагалі здатність сприймати інформацію. За документи сюди входять також різні квитки і бронювання. Вплив Меркурія також розповсюджується на усіляку техніку і нашу взаємодію з молодшими братами та сестрами. Тож з вісімнадцятого липня і до одинадцятого серпня в такий особливий період, так би мовити, зворотнього руху, питання будуть виникати саме по цих темах. А які ж саме питання? Форс-мажори, непорозуміння в колективах та у взаємодії з клієнтами, затримки на пошті, помилки у фінансових звітах чи адресі отримувача. І вуаля, документ доставлений невчасно або не тій людині. Таксисти не можуть знайти ваш дім по карті, бо глючить техніка, або ж ви все ж таки дістались вчасно на вокзал чи в аеропорт, але і тут є свої цікаві ситуації. Чи квиток ваш загубили, чи рейс затримається. Не хвилюйтесь, не стається все і відразу, а якщо не починати щось нове та дуже важливе в цей період, то глобальність таку ви навряд чи відчуєте. То що ж будемо робити цілих три тижні? У мене є варіанти. Працюємо над поточними справами. Те, що ви розпочали до, йде в своєму темпі. Якщо приходять нові ідеї, занотовуємо, продумуємо кожну деталь. Робимо розхламлення простору й оточення, тобто, якщо відчуваю, що з року в рік з певними людьми повторюються однакові ситуації, які тебе пригнічують, на ретроградності тебе якби повертає до комунікації з людиною, щоб закрити це питання.
Перебираємо мільйон папок в телефоні та на ноутбуці, щоб прибрати зайві фото, відео та документи. Відносимо в ремонт той самий тостер чи планшет, чи повертаємося до прочитання тієї самої важливої книги чи навчального матеріалу, який так і не завершила або який хочеш освіжити в пам'яті. Повертаємося до хобі чи спорту, які уже були у вашому житті. Глобальний сенс ретроградності цієї планети – повернути нас до того, що ми не завершили або не відпустили, бо для чогось нового потрібен простір. На кого в більшій мірі вплине цей період? На цей раз ретроградний Меркурій пройдеться по сонцях тих, хто народився з двадцять четвертого липня до дев'ятого серпня, вмикаючи на активність і проявлення, часом надмірно. Гармонійно повпливає на тих, хто народився з двадцять другого березня до шостого квітня та з двадцять четвертого листопада до дев'ятого грудня. Напруження можуть відчути народжені в періоди з двадцять другого січня до п'ятого лютого, з двадцять другого квітня до сьомого травня та з двадцять п'ятого жовтня до дев'ятого листопада. А я бажаю кожній з вас якнайкраще пройти цей особливий період. З вами була Олена Бойко.